Останнім часом Російська Федерація збільшила кількість ударів безпілотниками типу «Шахед» по території України. За ніч буває більше 100 шахедів випускають по території нашої держави. Проте у звітах протиповітряної оборони вказано про те, що більшість з них буває локаційно втрачено. І загалом російські ударні безпілотники почали дуже дивно себе поводити. У чому причина? Розкажу у цьому відео. Додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, напишіть коментар і, звісно, запрошую підписатися на мій канал тих, хто бачить мене вперше. Для початку хочу привітати всіх захисників і захисниць з Днем Збройних сил України. Дуже дякуємо вам за самовіддану боротьбу проти російської агресії. Ну а ті, хто не у війську, пропоную долучатися до зборів, які оголошують полтавські волонтери. Вся інформація буде в описі цього відео. Долучайтеся, давайте допомагати армії разом, особливо сьогодні. Журналісти The Washington Post дослідили ситуацію з дивною поведінкою російських безпілотників і опублікували статтю. На початку цього року українські екіпажі протиповітряної оборони почали помічати щось дивне в безпілотниках, ударних безпілотниках Російської Федерації, які росіяни регулярно запускають по українських містах. Останні надходження російських збройних заводів вибухали би і потрапляли би у мішень, але зараз щось іде не так. Найновіші безпілотники «Герань-2» частіше виходили з-під контролю, коли вони входили в різкий поворот. Деякі падали і не вибухали. Інші вирівнювалися, ставши легкою мішенню для протиповітряної оборони Збройних сил України. І все ж дрони продовжують з'являтися, іноді до 100 за один день. Зрештою, західні та українські військові аналітики пов'язали вищий відсоток відмов із неякісними компонентами, зокрема невеликим рульовим двигуном, розміром не набагато більше, ніж пачка цигарок або навіть як коробка сірників. Росія нещодавно перейшла на китайські двигуни після того, як західні країни ввели санкції, щоб заблокувати доступ Москви до західних технологій. Несправні безпілотники ознаменували невелику перемогу для західних країн у триваючому тіньовому конфлікті, який частково ведеться шпигунськими службами, щоб позбавити Москву доступу до високотехнологічних компонентів, необхідних для сучасної зброї на війні. І все ж західні офіційні особи визнають, що такі помітні перемоги є помітними частково, тому що вони рідкісні. 3 роки тому з боку безпрецедентної кампанії санкцій послабили військову машину Кремля, змусивши її економити на якості та використовувати старе та застаріле обладнання, кажуть офіційні особи Сполучених Штатів Америки. Водночас поставивши під серйозний сумнів його довгострокову життєдіяльність. Але Росії все ще вдається отримати багато важливих запчастин західної зброї за допомогою таємних оперативників і злочинних угруповувань, а інші вона купує у Китаю.
Наразі її сили неухильно зміцнюються завдяки чисельній перевазі, тому вплив санкцій на поле бою приглушено, але не стерто, пишуть журналісти. Їхніх безпілотників стільки, що навіть голови не підняти, сказав в інтерв'ю колишній начальник Генштабу української армії генерал у відставці Ігор Романенко. Не дивлячись на погіршення якості російської зброї, це не має істотного впливу. Вони досягають результатів завдяки масовому розгортанню, тобто за рахунок кількості. Санкції, які блокують закупівлю Росією західних технологій безпілотників, є одним із тисяч економічних обмежень і торгових ембарго, запроваджених після вторгнення Росії на територію України у 2022 році. Найперші та найбільш широко розголошені зусилля були спрямовані на те, щоб калічити російську економіку, завдаючи ударів молотом по нафтовому та банківському секторам країни, зрештою з неоднозначними результатами. Хоча результати певні є, ми це можемо побачити по курсу рубля і по стагнації російської економіки. Сотні інших санкцій були спрямовані на припинення потоку компонентів західного виробництва, необхідного Росії для виробництва зброї. Зокрема, повідомляється, що компоненти і двигуни для безпілотників, рульові двигуни, випускалися раніше Південною Кореєю, а після вводу санкцій Південна Корея перестала їх постачати, і росіяни користуються китайськими, що в свою чергу призводить до ось такої дивної поведінки цих ударних безпілотників. На практиці санкційні зусилля переросли в постійну боротьбу розвідувальних агенцій і посадовців Міністерства фінансів за пошук і ліквідацію контрабандних маршрутів і ланцюгів постачання, які живлять російські збройові заводи високоякісними західними частинами. Успіх вимірюється танками та ракетами, які не вражають ціль, кажуть західні аналітики, та безпілотниками, які не можуть літати. Але Кремль дає відсіч. Росія розгорнула власні розвідувальні служби разом із групою контрабандистів, корумпованих бюрократів і злочинних угруповань, щоб знайти креативні способи обійти санкції, кажуть офіційні особи Сполучених Штатів та Європи. Крім того, Москва все частіше може звертатися до Китаю, Ірану та Індії за імітацією західних частин, які вони більше не можуть отримати. Незважаючи на те, що все більше і частіше «Герань-2», наприклад, не досягають своїх цілей, російські збройові заводи встигають виробляти їх більше і з вищими темпами. Українські високопосадовці в листопаді визнали, що нескінченні хвилі безпілотників з кінця літа до осені напружили можливості захисників Києва. Додаткових занепокоєнь викликає ймовірність того, що нова адміністрація Трампа почне скорочувати постачання Україні боєприпасів протиповітряної оборони, які перешкоджають проникненню російських безпілотників і ракет. Ну тут є ще й позитивні дзвіночки про те, що Європейський Союз, зокрема країни Балтії, готові свої новітні випробувальні засоби проти шахедів і гераней випробувати тут безпосередньо в Україні. Про це стало відомо, зокрема, і сьогодні. Представники Сполучених Штатів Америки, деякі з яких говорили на умовах анонімності, Кажуть, що вони вважають, що санкції працюють, поступово підриваючи російське виробництво зброї таким чином, що невблаганно перешкоджатиме здатності Москви досягати своїх цілей на полі бою. Багато незалежних експертів сходяться на думці, що санкції погіршили якість російського обладнання та зробили ланцюги поставок більш крихкими. Росія щомісяця втрачає ще більше танків і гаубиць, ніж можуть виробляти її заводи. І постійний тиск може зрештою змусити зупинити деякі конвеєри, кажуть американські чиновники та експерти. Навіть якщо їм вдасться обійти санкції, це спричинить додаткові витрати, сказав Макс Бергман, директор програми Європи, Росії та Євразії в Центрі стратегічних і міжнародних досліджень Мозкового центру зі штаб-квартирою в Вашингтоні, округ Колумбія. Але Бергман попередив, що Росія робить ставку на те, що самі цифри компенсують будь-які дефекти в її системах озброєння, тобто беруть масовістю. Росія продовжує перекидати війська та зброю в Україну, незважаючи на значні втрати. І Москва нещодавно посилила свої ряди військами з Північної Кореї. Кількість має свою якість, сказав Бергман. Інші експерти стверджують, що незважаючи на вражаючий масштаб режиму санкцій проти Москви, західним урядам не вдалося змусити росіян і торгових партнерів Росії повністю застосувати заходи, що відкривають шлях для широкого обміну. Крім того, країни НАТО не поспішали з визначенням і усуненням деяких уразливих місць російської оборонної промисловості, включаючи кілька очевидних перешкод. Наприклад, хоча Росія може легко купувати двигуни для безпілотників і комп'ютерних мікросхем в Китаї, їй все ще важко знайти достатні запаси таких базових предметів, як високоефективні мастила, необхідні для забезпечення роботи танків у холодну погоду, або комп'ютеризовані верстати, необхідні для будівництва планерів для безпілотників і ракет, сказав Крістофер Гаррісон, президент некомерційної організації зі штату Вірджинія, яка відстежує незаконні мережі, пов'язані з Росією та іншими авторитарними режимами. Влада США лише нещодавно ввела обмеження на імпорт верстатів до Росії. Росія майже втратила всю свою верстатобудівну промисловість після холодної війни, і вона навіть не може виготовляти АК-47 без цієї технології, сказав Гаррісон. Експерти з питань санкцій кажуть, що існують інші способи притиснути російську оборонну промисловість, окрім переслідування імпорту крихітної електроніки, яку можуть легко отримати шпигуни та контрабандисти. За словами аналітиків, Москва, схоже, зіткнулася з довгостроковими проблемами у виробництві достатньої кількості артилерійських боєприпасів, а також у виготовленні довговічних високоміцних стволів для танків і гаубиць. Росія компенсує це тим, що збирає деталі старих радянських танків і гаубиць, але супутникові фотографії російських автопарків і сміттєзвалищ показують, що запаси старих танків швидко вичерпуються, сказав Джордж Баррос, керівник російської групи в Інституті вивчення війни. Враховуючи нинішню швидкість, якою росіяни спалюють ці Транспортні засоби, наприкінці 25-го року росіяни матимуть дефіцит танків, сказав він, і це матиме значні наслідки для бойових дій на передовій. Нагадаю, що будь-яке військо має бути укомплектоване бойовими броньованими машинами і танками у штатній кількості. У Росії вже давно немає такої штатної кількості, і вона з кожним днем все менше. Інші продукти, важливі для сучасних війн, залишаються важкодоступними за межами Заходу. Американські та європейські фірми домінують у світовій індустрії комп'ютеризованих верстатів, які виготовляють двигуни та пневморами. І хоча Росія володіє одним з найбільших у світі запасів нафти, Москва напрочуд обмежена у своїх можливостях виробляти певні продукти переробки нафти, такі як високоефективні мастильні матеріали, які використовуються в більшості двигунів, у тому числі у резервуарах, сказав Ендрю Фінк, старший представник Росії, аналітик Ексовера, дослідницької фірми, розташованої в Північній Вірджинії. У світовій промисловості хімічних прекурсорів для мастильних матеріалів домінують лише 4 компанії. Усі вони американські чи британські. Зараз Росія отримує їх від кількох постачальників в Азії та Білорусі. Справжні успіхи у війні санкцій, як відомо, важко виміряти. Ось чому американські чиновники підбадьорюються повідомленнями про погану роботу російської зброї, як от збиті безпілотники «Герань-2». Дешевий і міцний далекобійний «Герань-2» є російською версією іранського «Шахед-136», який Тегеран почав поставляти Росії в перші місяці війни. З розмахом крил у 8 фунтів він може подолати сотні миль, щоб доставити боєголовку вагою до 200 футів. Українські ППО навчилися збивати БПЛА та виводити з ладу інші за допомогою радіоелектронних перешкод. Останнім часом ті, хто виживає, мають більше проблем зі збереженням стабільності під час польоту. Мається на увазі, що ті, що не збивають, вони губляться або локаційно втрачаються, просто падають і навіть не вибухають. Всі, напевно, бачили в інтернеті ось ці світлини майже з цілими шахедами, які просто застрягли або просто приземлилися. Вищий рівень відмов був задокументований українськими аналітиками та співробітниками Британського аналітичного центру, які також визначили ймовірну причину – невеличкий механічний пристрій, відомий як сервомотор, який допомагає регулювати рухи дрону під час польоту. Наприкінці минулого року виробник літака почав використовувати китайський сервомотор, замінник південно-корейського продукту, який раніше використовувала Росія, але тепер не може легко їх отримати. В інших випадках докази впливу санкцій можуть бути помітні на самій зброї. Найновіші варіанти найдосконалішого бойового танку Росії Т-90М «Прорив» сходять з конвеєра без датчика дулової частини, пристрою з лазерним наведенням, встановленого на стволах, який допомагає екіпажу вести точний вогонь. Наприкінці минулого року сенсори таємничим чином зникли, сказав Майкл Джерстад, берлінський військовий аналітик з Міжнародного інституту стратегічних досліджень, який був одним з перших, хто виявив цю тенденцію. Дійсно, українські чиновники кажуть, що вищий відсоток відмов безпілотних літальних апаратів «Герань-2» втратив значення на тлі сплеску атак російських безпілотників з літа, тобто їх кількості. Минулого місяця президент України Володимир Зеленський поскаржився, що Москва нарощує використання безпілотників «Герань-2», запустивши понад 2000 з них лише у жовтні.
Зеленський у своїй публікації в соцмережі Telegram заявив, що безпілотники все ще містять занадто багато західних компонентів. Така величезна кількість «Герань-2» вимагає понад 170 тисяч окремих компонентів, які повинні бути заблоковані від потрапляння до Росії, сказав один з аналітиків. Вони надходять від компаній у Китаї, Європі та Америці. Багато невеликих, але постійних внесків у російський терор. Це вже сказав Зеленський. Тобто певні проблеми спостерігаються, хоча Росія, як і завжди, бере масовістю. Це помічається і на полі бою з особовим складом. Немає танків, іде більше піхоти. Гине більше піхоти, проте все одно використовують саме людей. Те саме вони роблять з безпілотниками. Завдання Заходу і, напевно, українських дипломатів зробити все, та й спецслужб також зробити все, щоб ось ці незаконні ланцюги постачання були закриті. І Росія просто не отримувала зовсім нічого. Тоді і кількість буде зменшена. Але це все колись у майбутньому, як зазначено у статті, можливо, наприкінці 25-го року з цим будуть проблеми. А поки що боротьба триває, поки що війна триває. І нам треба допомагати Збройним силам України. Друзі, полтавські волонтери збирають на термінові потреби сил оборони, тому долучайтеся і ви. Вся інформація і реквізити є в описі цього відео. Користуйтеся, навіть якщо маєте 10 гривень, це теж допоможе. Тож, будь ласка, допомагаємо нашій армії. Ті з вас, хто має бажання та можливість підтримати мій канал, також знайдете в описі всю детальну інформацію. Мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці, і частина ваших коштів в обов'язковому порядку направляються полтавським волонтерам на термінові збори для сил оборони. Тому вдвічі вам вдячний, що можу допомагати армії. Друзі, хто додивився до кінця і забули поставити лайк, зробіть це просто зараз. Напишіть коментар, підпишіться на мій канал і також залучайте своїх друзів на підписку. Рекомендуйте мій канал знайомим, будемо спілкуватися тут частіше. Разом і тільки разом вистоїмо і переможемо. Слава Україні!